Привіт, друзі! З вами Максим. Сьогодні, якщо ви пам'ятаєте, я вам показував відео про павука осу. Так от, я хотів завести собі павука осу, і от він у мене вже є. От коник стрибунець, щоб павук оса мав що їсти. А от він сам. От дивіться, ці павуки рождаються з малюнком оси, щоб їх не їли птахи. А ще ці павуки ядовиті. Якщо вкусять, то буде головокружение, параліч дихання і розкалування голови. Але для людей це не смертельно, але смертельно для людей, які мають алергію на павуків цих. В общем, я думаю, що треба закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мой канал. Ну, а з вами був Максим. Всім удачі, пока-пока.